Зібралась на базар, чекаю друзів, заїдуть за мною. А що мені треба? Мені треба баклажанів докупити 15 штук. І, може, ще, не знаю, томати чи перець. Ну, вроді так уже всього багато. І ще я хочу купити петунії 3. Не в вазон, а хочу дітям на кладовище і чоловікові посадити, бо мої ще поки виростуть, це дуже маленькі. От, і чекаю, зараз вони заїдуть і поїду. В АТБ, може, чуть-чуть там скупитися треба, закупитися, чи як там хто говорить, це вже не важно. Ну, заїдемо, мабуть, в АТБ, може, кави поп'ємо. Працюємо. Сьогодні теж теплий день, як і вчора. І думаю, що я встигну і посадити, і пополоть, і трішки погулять. У мене починають розквітати маки. Дивіться, і бджілки там, тут як тут. І я вчора там садила ввечері вже перці і баклажани, які в мене виросли. 18 штук посадила. Ну і ще треба докупити рядочка, закінчити, там рядочку по 11 штук, значить, а я тільки 7 в одному лишилося. І туди докупити, і ще рядочок, то 15 штук хочу купити. А там побачу по ціні, куплю чи ні. Говорять у нас у Вайбері в групі, що вчора дуже дешево була розсада. Ну, а це ж день на день не приходиться, ну, побачимо. Базар кишить квітами, розсадою. Я теж щось купила, але не можу пройтися. Треба було зразу пройтися, а я бігом пішла, накупила, щоб встигнути. Дуже всього багато і ціни, ну, такі, вже дешевше, ніж тоді я перші купувала. Треба було, ну, зате в мене вже давно квітує. Дивіться, скільки людей. Ну, дома покажу, що ж я купила. Я не багато купила, але купила. Я вже перевдягнулася, випустила Фенді і покажу, Толя мені тут поставив прямо на стіл розсаду. І зараз я хочу озвучити ціни на розсаду і які там ціни на базарі. Випустила Фенді, он гуляє. Дивіться, я як планувала, купила баклажани. Баклажани Алмаз. 15 штук я купила.
І зараз вам покажу. Вони в таких стаканчиках. Ось такі. Стаканчик коштував 8 гривень. Оце, дивіться, за 15 штук я заплатила 120 гривнів. Ну, попробуйте оце виростить. Це треба, щоб і підсвічувалось. І, ну, у мене там зовсім такі манесенькі, тому я вважаю, що це недорого. Ми в прошлому році Віка 19 штук принесла замість 20. Ну, я вже розповідала. Так, може, продавець просчитався, а може, умисно так дав, вона не рахувала. От. І нам хватало навіть поділитися. То в мене там свої є, і оці, то я думаю, нам хватить. Ну, така хороша розсадочка. І земля м'якенька, хоча оце 15 штук були важкі. Це що стосується баклажанів, розсади. Ну, я більше нічого не хотіла такого. Ну, думала, може ще томатів взяти, але розсади море, скільки хочеш і яка хочеш, і по різній ціні, і стаканчик і 10 гривень. Ну, в основному 8. Оце як 10 гривень, то десь отакий. Ось, отакий приблизно, один в один, отакий 10 гривень. От. Ну і це я зараз трішки жаркувато, то я садити не буду. Ну, і квіти. Друзі, квіти. Ой, квіти, квіти. Ну, ми там з Вікулі купили трішки раненько, але ж у мене вже там красота. І зараз я показую. Оце ось петунія. Так. Оця петунія вся по 10 гривень. Але я не купувала там, де я раніше купувала в тої молодички, а тут іще зовуть Наташа, і у неї... Так, я там купувала в неї по 15 гривень у тої молодички, а сьогодні в неї по 12. А оце у цієї Наташі я взяла всі по 10 гривень.
Отакі в стаканчиках, дивіться, які гарні петунійки. Тут легенька земля. Я 3 заберу, дітям відвезу. Ось отакий рожевий. Це теж 10 гривень. Ось о червоний. Червоного в нас немає, це я лишу вдома. Ось. Рожевий, мабуть, дочці відвезу, посажу. Оцей сину. Він любить такий колір, і в мене вже такий є. Такий же, да. І це теж 10 гривень, бачите? От, так, щоб тут їх вітер не скинув. А це, бачите, трішки якийсь як лимонний колір. От. Оце, виходить, я купила так, 5 штук на 50 гривень. Далі я взяла сурфінію. Ну, сурфінію я посажу вдома. Так, щоб не полетіло, бо трішки вітерець здіймається. І покажу, який колір тут. Гарна. Деяку вона мені сама запропонувала, це ось отаку. Ось таку. Та такий ніжний-ніжний запах тільки. А це що таке біля неї росте, непонятно, чи бур'ян. Ось одну, що тут одна квіточка, і так будуть іще ось розпускатися. Це я дома все висаджу, найду кашпо чи щось небудь. Отаку красна, червона. У мене такої не було ще. Така слабенька теж. Але я думаю, я ж розведу, так як я ту розвела. Це не так-то. І ось, дивіться, яка вона не червона. Вони ось різні, дивіться, ось який колір. Незрозуміло який, ну дуже гарна. Герань я не захотіла брати. Ага, я думаю, я ж дві отакі брала. Оце вона сказала садить дві в кашпо і буде супер. Ну, і ще взяла отаку. Здається, в мене нема такої. Отам з краю, може, така, а може і ні. Ну, і оце кожна коштувала по 15 гривень. А там, де ми раніше брали, у неї по 20. Ціну вона не скинула. Ну, це ж таке. От. Ну, і я оце, дивіться, скільки квітів набрала. І зараз я трішки все це поставлю в сторону і покажу, що ще купила в АТБ.
Ну і в АТБ. Тут, <laughs> як завжди, я виписала на листочок, бо чек такий, зовсім нічого не видно. Ну, в першу чергу, це отака кава. Я купила дві упаковки, ну, показую тут одну, бо одної вже тут нема. Це 200 грам тут. Була акція. Одна упаковка коштує 184 гривни 90 копійок. Оце я дві купила. Ось отакий чек. Так, далі. Вітер зараз занесе мені. Далі купила хліб бородинський. Це другий буде чек. Нарізаний 400 грам, коштує 15,50. Так, молоко пряжене, 2,6% жиру, 900 грам. І коштує яготинське 35 гривень 30 копійок. Так, про це сказала. Печиво Марія, здається, здорожчало, отаке на фруктозі. 240 грам, а не було його 250? Я щось не пам'ятаю. Може, й 240. Ну, ладно. 30 гривень 90 копійок. Ну, точно було дешевше. Так, далі. Далі вівсяне печиво тут 300 грам. Коштує 40 гривень 90 копійок. І оце чек другий на 122 гривни 60 копійок. Ось такий чек. І ще зайшли в Добробут. Це ми з Люсею. Люся там іще брала. Ой, як же там написано було? Тряпочка, не тряпочка, забула. Ну, воно на салфетку схоже. А ще взяли ми останні. Написано чесалка, спина, рука. Ось така. У мене така є дерев'яна. Ну, це так, на спину, дуже хороша. І навіть так, ну, як поламається, не жалко. Ну, що тут? Коштує 12 гривень в Добробуті. Ось чек. Ну, оце такі покупки сьогодні зробила я на базарі. В АТБ й Добробуті. Ну, в Добробуті більше нічого не купила. Хотіла купити вазони, от кашпо на підвісні. Ну, 55 гривень. <laughs> Щось були по 75 і по 70. Ну, зараз думаю, та я найду, що посадити. Скільки в мене тут цих квітів, найду, куди посадити.
Ну, мені ці то їх, я не знаю, може хто знає оці петунії, можна їх розвести взимку, якщо обрізати, лишити тільки корінь. Я ото ампільну ж зробила так, в мене вийшло. Про сурфінію я точно знаю, що можна, і я їх спробую розвести. Вже не буду так багато розсади садити. Я в квітні місяці, як доживем, на слідуючий рік, в парничок висію тільки томати. Вдома не буду їх вирощувати. Якщо треба буде, я 10 штучок куплю раненьких і все. А дома трішки, може, вирощу синіх і перцю. Ну, в основному перцю. Я перцю мало купила, тільки 9 штук. На ось сині щось невдало вони пішли. Може, я їх рано винесла в парничок, а дома вже ніяк було їх зберігати. Ну, це такі покупки сьогодні були. А зараз хочу показати, я зранку показувала, зібралася їхати вже. У мене розкрився мак. Тільки-тільки починав, а зараз так розкрився, ну тільки мало. Але я покажу. Ну, це такі покупки помістилися в мене тут на дворі на столі. Земля зовсім суха. Я вчора з вечора поливала, і ви дивіться, прям страшне. І от дивіться, які в мене маки розпускаються. У Лілі вже давненько почали розпускатися, в мене тільки-тільки. Оце і, мабуть, на вечір оцей розпуститься. Ну, вони так швидко відквітають. Гарні, гарні. Зробила собі ще каву, поп'ю кави і в горшки вже можна висадити те, що я запланувала. Ну, а під вечір уже і посажу сині. Зараз добре, на вулиці можна сидіти. Да, хотіла сказати вже про розсаду. Є розсада і по 5 гривень, і по 4 без стаканчиків. По 5 гривень була петунія, ну дуже маленька. Лобелію я навіть не запитувала, ну, отакий пучочок, ну що мені там, в мене такі там ростуть. Ну, не, колись заквітують, зараз вже так. А, ось хотіла шиловидний флокс купити, такий, якого в мене немає. Так там теж, знаєте, ну, в діаметрі десь отак, 40 гривень. Думаю, та ні, це для мене якби дороговато. Думаю, ладно.
Не буду поки що брати. Якби я не брала оці квіти, ну вони ще будуть і в червні щось продавати. Може, потім з Вікою поїдемо, то може ще щось і купимо. Ну, не можна все купити зразу. Трошки дорогувато. Ну, я розумію, що це треба виростити, що ну, там цілі плантації, я так зрозуміла, там стоять, ну, може, хтось і стоїть, наші ауляни тут, в яких землі багато, вони роками цим займаються, там томатами синіми. А квіти, я так думаю, вирощують десь якесь тепличне господарство. Бо такі стоять молоденькі дівчата, ну, молодички, може, от, ну, дуже ухожені, якби для господарства тепличного не встигнеш за собою так дивитися. Ну, я думаю, що вони найняті працівники, от, але це нас не дуже стосується, це я просто так роздуми вслух. Каву зробила в такий стаканчик, я їх назбирала. Зараз добре, можна не виносити чашки на вулицю. У такому стаканчику. А то я такі стаканчики беру. Мої діти дуже любили каву. І хто б там що не говорив, я їду коли на кладовище, то беру в термос гарячу каву, наливаю і лишаю там. І ви знаєте, скільки б не приходили, там такі підставочки ми беремо, коли каву купуємо. Я їх розрізаю і кожному ставлю. То скільки б не приходили потім на кладовище, забирають і каву, і чашечки. Немає нічого, слава Богу. Ну, хто що говорить, хто говорить, вилити треба там, щоб... Ну, я так роблю. А і Алексєєвичу, чоловікові покойному, теж ставлю каву. А він оце мені якось приснився, зайшов в кухню, сів в уголочку тут з краю і каже: налій мені хоч чаю. Думаю, так, кофе, мабуть, надоїло, треба повезти чаю. І оце будемо їхати садити квіти, то я йому привезу чаю. Ой, трішки з вами поговорила.
І буду працювати. Найду, що робити тут. Там бур'ян вже я ось по тротуарки рвала, вже воно ну, такі невеличкі. Це вже можна кип'ятком залити. Зараз закип'ячу чайник і вилью. Вже мені, я виковирюю ножом, виковирюю, а вони ростуть і ростуть, ці бур'яни. Оце там, де мох поселився, там хорошо. А де немає моху, росте оце якась квіточка, якийсь бур'ян. Ну, нічого. Фенді, а ти де? На сонечку? Ти на сонечку грієшся, ну грійся. Сердилась, що я її закрила зранку. Ну, ми домовились, що 15 минут дев'ятої я буду готова і вони мене підхватять. Ні, це ж я її випустила, вона трішки побігала. Я кажу, пішли додому, а вона тікає. Та й прийшлось ловити. І так сердилась на мене, тепер вже успокоїлась, на вулиці пообідала і лежить. Дивіться, красуня де лежить. Покушала. Ти покушала? Ти умнічка, ти вже не сердишся на мене. А очки закриває, сонно, не чіпай мене. Бачите? Оце чудо, як чудо. Сьогодні повну свою мисочку з'їла. А зранку не захотіла, я її поставила, вона й не захотіла їсти. Ну, і де я розсадила квіти? Оце сурфінія. Айка, чого ти лаєш? От, її можна було не купувати, у мене така є. 3 штучки, я потім покажу. Це я лобелію розсадила в такі маленькі горшочки. Ось. І оцей ще лобелія. Так, це теж сурфінія отакого кольору. Тут у мене дві сурфінії. Оце, може, сурфінія, я не знаю, це з оцього здорового кашпо, і там уже є корінь. Це теж сурфінія ось розсадила. А зараз наверху до петунії, ой, до сурфінії, оце сурфінія біла, я того разу купувала. Я досадила петунію оце. Оце петунія одна і сурфінія тут поруч. І красну, червону петунію посадила в такий горшок ось.
Трішки навожу тут лад. І покажу зараз. Оце такі в мене є тут три, а я ще таку купила. Ну, то нічого. Лишила білу, потім бускову таку, чи яка вона там, як вона сказала, жіночка забула, який вона сказала колір, вона назвала її. Ну, я її вважаю, що бускова може. І рожеву. Це заберу на кладовище до дітей. Так, стоїть іще поки що баклажан мій. І що я ще хотіла показати? Так, дай Бог пам'ять. Уже й забула. А щось хотіла. А, згадала. От дивіться, тільки я не знаю, чи він у мене тут вода тече, треба перевірити. Оце я хотіла отак набрати сюди землі. Ну і так, чуть похилить. Це я так просто покладу. От. І сюди висадить іберіс, ото, який біленьким квітне. Ну, щось придумаю потім. Ну, це на вечір, бо зараз жарко, ті ж в стаканчиках були, а іберіс в мене просто росте. І зараз позбираю всі горшки, деякі є, нужні вони мені, не нужні, море горшочків, і маленьких, і великих. Хоч частину помию. Зараз полью квіти, ті, що посадила. Ну, дивіться, отак у мене тут. Ой, що жіночці треба, хоч все порадує. Бачите? Ну, це ж я вже розповідала про цю петунію. Як же я її... Ой, Боже, взяла брефом полила вмісто того <laughs> удобрення від тлі. Ну, дивіться, вона все рівно розквітла, дивіться, яка гарна. Оце на базарі от така 180 гривень. В прошлому році ми їх купляли, покупували, здається, по 100 гривень. Ну, такі от гарні ми дві розову купили і оцю. Ну, а в цьому році я все-таки не наважилась купити. Дуже для мене дорого, я краще ось у нас 140 гривень набрала сурфіній і петуній. Ну, так, і буде все це рости гарно. Помила я частину горшків, ось отут.
І пішли з Фендією відпочивати. Десь 1,5 годинки ми були в хаті, а тут трішки здійнявся вітер і порозкидав мені. І зараз я складу оце все в пакетик. Це тільки частина. І оце думаю, викидать, а може згодиться. Ну, помила і поставлю в пакет в гараж, а там буде видно. І зараз я буду починати садити сині баклажани. А потім треба полити, тому що засохло все. Сьогодні така жарка була погодка. Дивіться, вже починають облітати квіти на піоневидному дереві. Ну, нічого, щось друге буде квітувати. Оце в мене піоновидне дерево або древовидний півонія, йому 3 роки. Ну, це він ще такий маленький. Коли він буде квітувати, не знаю, але в цьому році точно ні. В ньому білі квіти будуть. Ну, засадила я цю частину. Оце у мене там широкий проход тільки. Може, ще щось посажу. Посадила баклажани, попідливала вчорашні томати, що садила, тому що земля – це страх. Все висушило. І зранку встану, ще полью. І що ще? Передумала вести петунії до дітей. Розсовітували мої сусіди. Говорять, що Тоня, ти ж кожного дня не будеш їздити поливати, а вони за 2-3 дня й пропадуть. І я вирішила висадити туди флокс шиловидний і незабудки. Так що трішечки перепланувала. І, ну, як звичайно, сусіди позували. Вони там місце собі освобождають, нема де помидори, видно, садити. І це знову мені дали полуницю, але вона вже квітне, і мені треба її зараз посадити і добре залити. А де посадити? Ну, десь зараз знайду.
8 година вечора. Я ще на дворі. Отут земля страшна. Ну, я залила її і потикала понад часником. А завтра вже пропушу. Трошки земля напитається вологи, бо груддя не розбить. Ну, оце посадила. Вона тут і квітне. Ну, ось так. Та жалко, така вже величенька. В них дуже хороша полуниця. Все, парничок з огірками закрила, все пополивала. І йдемо додому. То Фендюха вже клалась там спати, ось <laughs> біжить. Отак і цілий день. А це в мене, бачите, петунія та звичайна, що я додому забирала осінню. Але вона не покаже вам. А ось отака вона, бачите? Ну, теж буду кущик робити. Подивимось, що з неї вийде.